Вітаю вас, шановні друзі, це п'ятий випуск проєкту «Третій тайм», і сьогодні ми будемо з вами говорити про європейський футбол, про топ п'ять ліг, які ми сьогодні з вами розберемо, хто як зіграв. Починаємо. Поки хочу нагадати, що буду вам вдячний за підписку, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски і наступні анонси розіграші. Сьогодні з вами ми проводимо розіграш, який я анонсував вчора. Сьогодні ми будемо розігрувати шарфік. І коли ми дійдемо до цієї команди, я оголошу, що це за команда. Починаємо. Починаємо ми з вами з англійської прем'єр-ліги, в якої е, пройшли матчі четвертого туру, і тільки одна команда не втратила очки за ці чотири тури. Це був Ліверпуль. Ліверпуль дуже тяжко грав з Бернлі. Бернлі захищалася дуже добре весь матч, але потім було вилучення. Вилучення вже під кінець матчу на вісімдесят четвертій хвилині. Та і все йшло к тому, що буде нуль нуль, і Ліверпуль вперше втратить очки в цьому сезоні. Але <laughs> на дев'яносто п'ятій хвилині е, звичайний навіс, і попадає м'яч в руку, і це пенальті. І Ліверпуль вириває дуже важливу перемогу на виїзді. Бернлі не втримав цю перевагу. А, почався тур е, з матчей Арсенал-Ноттінгем. Арсенал дуже впевнено виграв три нуль. Субіменді забив шикарний гол, як завжди, після подачі кутового, але не з самої подачі, а з добивання. Тож теж, ну, було дуже гарно. Дьокереш забив свій очередний гол за Арсенал, вже третій. Та потім Субіменді потроїв перевагу над Ноттінгемом. І Арсенал здобув дев'ять очок. Вони програли лише одну гру. І, в принципі, претендують на, знову ж таки, в цьому розіграші знов на чемпіонство, але <laughs> подивимось. Надіюсь, у Арсена Венгера було це четверте місце завжди, а у Артети друге місце. Ну, подивимось. Я, я сподіваюся, що це як, <laughs> ну, колись прерветься.
Брентфорд Челсі. Я дивився цей матч повністю. <laughs> Мені, мені сподобався, як зіграв я Ярмолюк. Незважаючи на те, що з його зони забили другий гол, але ну, в принципі, зіграв непогано. Як завжди, відбігав весь матч box-to-box. Да. І Челсі <laughs> мало вигравати цей матч, але вони перші пропустили, потім два забили, і на дев'яностій хвилині вони пропустили е- другий м'яч, ну, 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 м'яч і втратили перемогу. Е- <laughs> якщо чесно, то Челсі в цьому сезоні вже двічі втратили очки. І я хочу вам сказати, що вони могли виграти всі матчі, але їм чогось трошки не вистачає. Але я думаю, що Мареска щось придумає. І я думаю, що Челсі в цьому сезоні також буде боротися за чемпіонство. Але подивимось, вони ще ні з ким не грали з таким серйозним. І я думаю, що вони мали брати дванадцять очок в цьому, в цих турах, але не, не сталося. Астон Вілла ще не забивала, це якийсь жах, щось у них не виходить зовсім. Ну, то таке, я думаю, що Ньюкасл, Ньюкасл Юнайтед виграв Вулверхемптона один нуль. Вольтмейт забив дебютний гол за Ньюкасл. Вітаємо його з цим. Тоттенхем виграв три нуль у Вестхема. Борнмут виграв два один у Брайтона. Крістал Пелес Сандерленд зіграли нуль нуль. Вулхем Лідс, Лідс програв Вулхему один нуль. Кевін вийшов на заміну. Але, але не забув, але десь був рядом, коли забивали гол. За Кевіна дуже, дуже радий, що він зіграв вже в А П Л. Хоча я був б радий, якщо б він грав в Шахтарі в цьому сезоні, але бізнес, бізнес донецького Шахтаря працює. Центральний матч цього туру був <laughs> Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, дербі Манчестера. І, якщо чесно, дербі не дуже вийшло. Манчестер Сіті спокійно розібрав Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед не готов до сезону зовсім. Не знаю, що там Аморім робить, яка в нього стратегія, від якої він не відійде. Читаю його інтерв'ю, ну, так, таке, якщо чесно, з кубку вилітів в чемпіонаті так собі.
чотири очки в чотирьох матчах. Ну, добре, по одному очку, але гри не бачу. Так, пару моментів було, але Манчестер Сіті міг забивати п'ять-шість. Вони пробачили їх. Холланд забив, <laughs> знову ж таки, два гола. Серпень і вересень – це його місяці. Ну, подивимось, жовтень, певно, почнеться. І вже не знаю, як він буде забивати. І так на спад у нього йде. Але подивимось, як воно буде. Манчестер Сіті впевнено виграє три нуль, а Манчестер Юнайтед Манчестер Юнайтед знов потерпів поразку. І хочу вам розповісти про розіграш. Ми сьогодні на цій неділі будемо розігрувати шарфик Манчестер Юнайтед. Хочу підтримати все ж цей клуб і ставте коментарі, підписуйтесь на канал, і е, хтось з вас виграє цей шарфік. Е, на цій неділі е, кінець розіграшу я об'явлю в слідучий вівторок. І е, е, отримує під, ну, підписник цей шарфік Манчестер Юнайтед. Хочеться мені підтримати цей клуб. І, да, і в принципі, це легендарний клуб, який має дуже велику історію. Приймає участь у конкурсі. Для участі в конкурсі потрібно бути підписаним на наш канал та ставити коментар під відео, який був в понеділок, чи вівторок, чи в п'ятницю. Став коментар, підписуйся на канал і будеш мати участь у нашому розіграші, щоб отримати цей шарф. Поїхали. Далі. Німецька Бундесліга. Скажімо так, Баварія поки не чує, <laughs> не бачить нікого, розриває всіх подряд. І, якщо чесно, Баварія Гамбург, я очікував, що буде розгром, тому що Баварія дуже любить вдома громити Гамбург, там і дев'ять нуль було, і сім нуль, сім один, і шість нуль. І тут, як коли в першому таймі чотири Баварія відвантажила, я думав, що буде так, <laughs> буде десь так, сім-вісім голів, але в другому таймі вони заспокоїлись, забили ще один гол. Гарік забив дубль і все, заспокоїлось. Баварія поки єдина команда, яка не втратила очки у Бундеслізі за три тури. Борусія, Борусія втратила очки в першому турі, але ну, поки сім очок, виграли у Хайденхайма два нуль, гарна перемога.
Сподобалась мені Боруссія, але е, сьогодні грати з Ювентусом і, ну, ми ще дійдемо <laughs> до Ювентуса з Інтером, там було жарко. Гірасі знову забив, і він, звісно, буде намагатися наздогнати Кейна, але це буде дуже тяжко. п'ять у Кейна, чотири у Гірасі. Йдемо далі. Байер, Байер, ну, ну Байер, ну нарешті, ну нарешті Тен Хаг, скажімо так, слиняв і Байер виграв. Виграв таки цей матч. Перший матч в цьому сезоні три один з двома вилученнями. Це там був трилер, звісно. Ну, дай Бог, щоб Байера все склалося. Уніон Берлін, Хофенхайм. Хофенхайм виграв чотири два. Вольфсбург Кельн устроїли, е, влаштували якийсь концерт е, в додатковий час. Там ну, було добавлено п'ятнадцять хвилин, і вони три голи забили в додатковий час. Хоча Вольфсбург мав спокійно закривати цей Кьольн, але Йоханнесен зрівняв рахунок, е, рахунок Ар- Арнольд три два зробив, та Камінський зробив на дев'яносто плюс чотирнадцять хвилині три три. І глядачам сподобався цей матч. Лейпциг, ну, переміг Майнц один нуль, Фрайбург три один переміг Штутгарт. Сан-Паулі, Сан-Паулі, ну, сім очок, дві перемоги та нічия з Дортмундом, сім очок, і дуже непогано ця команда йде. Також Кьольн, який зіграв три три з Вольфсбургом, також сім очок. І ці команди, які вийшли з Бундесліги два, <laughs> непогано йдуть. Ну, ну, <laughs> поряд з Баварією та Дортмундом. Тому це буде цікаво. Вердер, Вердер переміг чотири нуль Боруссію Мюнхенгладбахську. Я не очікував такого. І Вердер на дев'ятому місці має чотири очки. І дуже непогано грав. Я подивився обзор, не дивився матч. Але, ну, стільки моментів, і Боруссія Мюнхенгладбахська, ну, скажімо так, я думав, що вона, ну, в цьому матчі, ну, ну, бодай не програє. Але Вердер здійснив хороший матч, і ми йдемо далі. Франція. Франція у нас, П С Ж йде без втрат.
І, якщо чесно, я не <laughs> бачу, який суперник у них може відібрати очки, оскільки там, ну, якщо грає Забарний, то виграти нереально. Забарний в цьому матчі е, здійснив декілька дуже важливих перехоплень. І, в принципі, П С Ж, якщо грає на нуль, то значить Ілля зіграв добре. У нього оцінка була сім і один, і, в принципі, матч був, ну, доволі спокійний для П С Ж. Вони забили по голу в таймах. Барколя забив дубль. І я думаю, що П С Ж, ну, поки я не бачу, хто в них може відібрати очки. Марсель. Ну, подивимось на наступному турі після Ліги Чемпіонів, як вони можуть з Марселем зіграти. А так, ну, Марсель виграв свій матч чотири нуль <coughs> ще в п'ятницю. Там без шансів Лоріан роз, ну, розібрали, і Грінвуд, Павар забив дебютний гол за Марсель. Грінвуд забив, ну, забув. І в другому таймі Агуерт збільшив перевагу до чотирьох м'ячів. Марсель спокійненько виграв чотири нуль. Ніцца виграла у Нанта один нуль. Монако дуже тяжко виграла у Осера. Я дивився кінцівку цього матчу, і я, чесно кажучи, Осер, коли грав в меншості, грав краще, ніж ну, коли були в повних складах. І вони мали шанси взяти це одно, одне очко. Але, але Монако навіс з флангу і удар головою забив Вандерсов, ну, навішав, та Хена забив другий гол. І Монако виграла цю зустріч два один і переслідує П С Ж, хоча з одною поразкою. Ліль виграв у Тулузи в дуже важкому матчі, він відігрався з рахунку один один до додатковий час і переслідує П С Ж також, у нього десять очок. І Ліль може, скажімо так, перешкодити П С Ж, але Ітан Мбаппе ще <laughs> не настільки сильний, як його брат. Ну, але він вже підростає, йому вже вісімнадцять років, і я думаю, що він ну, може бути хоча б схожим на, на брата. От, ну, подивимось. Жиру грав, але в цьому матчі він не забив.
Страсбург виграв один нуль у Гавру. Ф К Париж е, виграла у Бреста. Анже зіграла нічию один один з Мецем. Та Рен Ліон. Ліон вів один нуль і дурне вилучення е, Мортона, подкат ззаді, ніяк він не доставав до м'яча, просто вдарив по нозі і його вилучили, і після цього Ліон посипався. Ну, через три хвилини пропустили один один, і в додатковий час пропустили два м'ячі. Навіщо стрибати в цей підкат? Ну так, там штовхнув тебе. Ну навіщо ти підставляєш команду? Ну, коли що е, Ліон не втрачав очки до цього матчу, і вони вели один нуль і, і могли втримати цей рахунок, і дванадцять очок боролися з П С Ж, хоча б на, ну, на равних. А так П С Ж вже відірвався, і я думаю, що буде тяжко я, ну, комусь з ними, е, скажімо так, сперечатися за перше місце. А, Італія. Італія! Так, здесь у нас Наполі з Ювентусом ще не втрачали очок. Вони, <clears throat> я думаю, що вони ну, не єдині претенденти на Скудетто, але ще може хтось з ними вступить, але це буде відомо десь к десятому туру, коли вже е, м, трохи м, всі команди прийдуть до, ну, ну, до тями. І подивимося, як воно буде. Кальярі виграла у Парми два нуль. Е, <clears throat> Рома програла Торіно. Довбик не грав в цьому матчі. Я, чесно кажучи, не розумію, що хоче, ну, Гасперіні. Він е, хоче бачити Фергюсона, не хоче бачити Довбика. Ну, і чи Довбика на заміну. Але виходить Суле і, і Дібала. Жодного нападника, це, ну, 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 центрального, <clears throat> соответственно, нуль в графі забитих голів. І я, чесно кажучи, не розумію, що, що, яка там тактика, ну, де центральний нападник, тому що без центрального нападника, я думаю, що тяжко буде, ну, вигравати. В другому таймі ну, вийшов Фергюсон, але я не думаю, що він якось підсилив. Всі, всі виходили, окрім Довбика. Не розумію, чому там на прес-конференції він сказав, що наступний матч він вийде. Ну, це кожну конференцію одне і те ж. Вийде наступний матч, наступний матч і не виходить. Я дуже жалію, що вони не помінялись з Хіменесом, е- з Міланом. Що я думаю, що Алегрі би давав би йому не, не, ну, більше часу ігрового, ніж, ну, Гасперіні. Але якщо Гасперіні так буде, ну, грати, то я думаю, що це ненадовго. І у Довбика буде п'ятий тренер. У нього вже чотири, чотири було, а ще буде п'ятий.
Ну, подивимося, як Рома буде грати. Піза програла Удінезе один нуль вдома, Аталанта чотири один виграла у, у Лече. Сассуоло перемогло Лаціо, це дуже, <laughs> ну, перемога <clears throat> знатного Сассуоло, це перша перемога, перші очки. Мілан виграв у Болоні, Лука Модрич, <laughs> просто красень, сорок, сорок років вип-, ну, виповнилося три, три дні тому. Ну, просто ідеально, ідеально зіграв. Він розпочав цю атаку, дав м'яч на фланг, по флангу пройшов Салімайкерс, і побачив, гарно побачив, дав між ніг гравцю і викотив чітко на, на лінію штрафного майданчику, і Модрич дуже гарно замкнув цю, цю передачу в, в куточок. Ну, це просто <laughs> год. Лучший, ну, Модрич красава. Верона Кремонезе, Кремонезе, яка не втрачала очок до цього моменту, зіграла нуль нуль і, в принципі, нема поразок. Як, ну, команда, яка вийшла з серії Б, в принципі, непогано відчуває себе в цьому чемпіонаті. Комо Дженоа. Руслан Маліновський вийшов в стартовому складі. Ну, допоміг здобути одне очко, але вже після його заміни Рома зрівняла цей рахунок і Комо з Дженоа поділили очки. Фіорентина Наполі. Наполі це один із центральних матчів цього туру. І, якщо чесно, Фіорентина не мала шансів. Ну, Наполі з перших хвилин задавив Фіорентину і забив два швидких голи. Де Брюйне забив з пенальті. Хойлунд. І я не розумію, <laughs> як гравці Манчестер Юнайтед грають, ну, добре, коли йдуть з Манчестер Юнайтед. Ну, подивимось за Гарначо, щось мені Гарначо, не думаю я, що він заграє. Расмус Хойлунд <laughs> добре зіграв і Наполі переміг, ну, перемагав на п'ятдесят першій хвилині вже три нуль, і потім Фіорентина змогла відкатати один гол, і три один, Наполі без втрат. Гарно. Гарна команда Конте грає в цьому сезоні, подивимося, як буде далі. І центральний матч Дербі де Італія, Ювентус Інтер. І тут грали турки, турки з турками, перебивали хто кого, Чалханоглу в Інтері чи Ілдис в Ювентусі, Маркус Тюрам <laughs> чи Керпен Тюрам. Французи, турки, хто угодно, тільки не італійці. Італійці не забили жодного голу в цьому матчі.
Забивав англічанин, турок, французи. І вирішальний гол забив чувак із Чорногорії. Ну, от якось <laughs> так. Дербі де Італія, але жодного голу з сіми італійці не забивали. Але, ну, добрий матч, ну, дуже ну, ну, гарні голи, один краще одного. І, в принципі, ну, що можна сказати? Ну, Тудор побудував непогану команду, яка не, не відсиджується в обороні, вона, ну, атакує. Я, я думаю, що вони можуть в цьому сезоні, ну, поборотися до останніх турів, я думаю, що точно за чемпіонство. Подивимося, як воно буде. Гарний матч, ну. Інтеру я желаю прийти до тями, Ківу, я думаю, що побудує щось. У нього склад непоганий, але багато травм. І вони трохи застарі вже. І їм би освіжити склад. Але поки грають ті, хто грав практично в прошлому е, сезоні. Ну, подивимося, як воно буде. Йдемо далі. Іспанія. Реал Мадрид йде без втрат. Без втрат, він ще не втрачав очок на першому місці. Він в цьому турі грав з Реал Сосьєдадом і переміг два нуль, ой, два один. Мбаппе зараз дуже в хорошій формі, і мені дуже подобається, як він грає. І забиває, і віддає. І, ну, все в нього, ну, добре. Якщо б не він, я думаю, що Реал би, Реалу було б дуже тяжко. Але для цього вони його і покупали, щоб він грав дуже добре. Реал Сосьєдад мав шанс відігратися, коли суддя видалив Хейсена. Таке було на п'ятдесят на п'ятдесят. Можна було давати, можна було ні. Але потім Реал Сосьєдад мав моменти. Куртуа, як завжди, показав клас. З пенальті забив Реал Сосьєдад, але не зміг потім забити ще м'яч, і Реал знову переміг чотири з чотирьох. Подивимось, як буде далі. Севілья Ельче два два. Севілья не змогла вдома переграти Ельче, я здивований. Хетафе Реал Ов'єдо, Хетафе два нуль перемогло. Алавес сенсаційно переміг Атлетік на виїзді. Я щось, ну, не, не розумію цей матч. Я дивився обзор, ну, так собі, якщо чесно, Атлетік готується на Лігу Чемпіонів, ну, з Арсеналом грати вдома. Ну, подивимось, як вони <laughs> зможуть Арсенал протистояти, якщо з Алавесом були такі качелі.
Бетіс Леванте два два. Леванте повело, Бетіс провалив початок матчу, і Антоні вийшов в старті, новий гравець Бетіса, ну, новий старий, і не забивав в цьому матчі, але Бетіс потім у другому таймі прийшов, ну, до себе і зіграв два два. Осасуна Райо Вальєкано два нуль, Осасуна виграла. Еспаньол Мальорка три два, Еспаньол вчора здобув перемогу дуже тяжко, пенальті там на вісімдесят першій хвилині. Ну, Мальорка щось в цьому сезоні вроді як непогано грає, але всі матчі програла і <laughs> все якось, ну, дуже близько, але не, не, не може здобути хоча б перші очки. Атлетіка переміг два нуль у Вільяреалу. Дуже спокійно, я не бачив ще якісь проблеми у, Вілі... у Атлетіка проти Вільяреала, який до цього три матчі спокійно виграв, а Атлетіка здобув два очки і жодної перемоги не було. Але Атлетіка в цьому матчі показала клас, як вони провалили старт сезону. Цих очок може не хватити в конечному ітогі за боротьбу за чемпіонство. Але подивимось, зможуть ли матрасники в цьому сезоні претендувати, як, ну, хоча б на те, претендувати на те, щоб їх вважали претендентами на чемпіонство. Ну і, звісно ж, <laughs> Сельта Жирона, ну, цей матч. Я дуже рад за Владислава Ваната, що він в першому матчі ж забив гол, класний гол забив з неробочої ноги. Ну, в нього дві робочі, але в нього сильно, сильна ліва нога, з правої ноги так дав в дальній кут. Ну, дуже сподобалось, як забив гол, вірвався в штрафну. Ну, все як, <laughs> все як в У П Л, але це було не в У П Л, це було в Ла Лізі. І дуже радий, що це произошло в першому матчі, що не довелося йому чекати довго цього, цього голу. Я думаю, що, я думаю, що у нього все вийде. Все вийде, і він, ну, не думаю, що він стане Пічічі, Мбаппе силен, але, ну, десять голів я хочу, щоб він <laughs> забив в цьому розіграші Ла Ліги і допоміг Жироні не вилітити хоча б з Ла Лізі. Йдемо далі. Але, на жаль, що вони пропустили цей пенальті на дев'яносто другій хвилині, і це була не перемога, він забив непереможний гол. Але перше очко, подивимось. Так, Барселона, Валенсія. Барселона, Валенсія, Барса Три дублі: Фермін, Левандовський і Рафінья. Слабка Валенсія була. Рафінья запізнився на сім хвилин тренування і остався в ролі запасних, але вийшов, забив два гола. Стартовий склад Барселони, як і їх стадіон. Ну, от десь третій стадіон. Ну, щось там, травми, якісь, ну, Барса вроді вже всіх заявила, кого хотіла, але все одно склад вийшов, ну. Ну, Флік говорить, що все, все, все в порядку, поэтому е, все в порядку. Барса втратила очки в прошлому турі Райо Вальєкано, але, ну, я думаю, що все в них вийде. Так, ну і обсудимо ще е, Португалію, там, де Гриша Судаков о, дебютував за Бенфіку і, на жаль, на жаль, не, не здобув перемогу. Втратили очки, перші очки в цьому сезоні. Він вийшов на сімдесятій хвилині, провів двадцять хвилин. Але потім на наприкінці матчу стався епізод, який Отаменді просто не влучив е, в м'яч. І Трубін пропустив перший свій гол е, в цьому сезоні. І Гріші <laughs> зіпсував старт, і Трубіну суху серію. Ну, але нічого страшного, весь чемпіонат ще попереду. Порту п'ятнадцять очков е, з п'яти матчів, Спортинг дванадцять, Бенфіка десять. Але у Бенфіки гра в запасі. Тут всі баталії ще попереду. І вроді все розказав. Всім дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, залишити коментар, ставити вподобайку, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Став коментар під цим відео, щоб виграти цей шарфик, підписуйся на канал. І наступного вівторка я об'явлю, хто переможець цього шарфику, і передам йому лічно в руку, і либо, якщо він не з цього місця, відправлю йому почту. Всім дякую. Не забудь підписатися на цей канал. Гарного дня, до побачення.